Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Канал називається NUMISMATIK, і тут ми говоримо про колекціонування монет, зокрема про монети 2 євро. Якщо ви дивилися мій канал і раніше, то ви вже бачили, що в попередньому відео ми з моїм товаришем Андрієм, Андрій, привітайся.
Всем привет.
<laughs>
Привет, привет.
Ми разом перебираємо великий пакунок монет 2 євро. Це було 10 ролів. В першому відео ми перебрали 5 ролів. Знайшли там лише 16 пам'ятних монет. І в основному це була Німеччина, була одна монетка з Греції, одна монетка із Нідерландів. Але так, Німеччина. Тому, ну, перший перебір не можна назвати прям дуже якісним. Маю надію, що сьогоднішній перебір буде трішки кращим. Тому підтримайте канал, друзі, підтримайте нас, колекціонуємо, стараємося показати вам, що можна мати, знайти в таких ролах.
Да, более успешно.
Дехто мені пише, де такі роли можна знайти, друзі, відразу скажу, що знаходжу їх в Шпаркасі без комісій. Андрій так само купив в Шпаркасі без комісій. Це не реклама, друзі, просто факт. <laughs> Так, тому побажайте нам успіху, так, і підпишіться, поставте вподобайку.
Продолжаем. Так, будем надеяться, сегодня у нас.
Да. Андрій у нас більше перебирає, а я більше вам показую. Так, знову ж таки, це його монети, це все, що він знаходить, це йде в його колекцію.
Ну, дай бог сегодня найти что-то, чтобы было.
Так.
Давай хотя бы начнем вместе все-таки, потому
Ну, давай, окей, я теж розпакую. Так, друзі, хто не бачив, хто дивиться вперше, так виглядають роли. Це обігові монети, це не монети UNC. Тому от якось так, дивимося.
Ну, пожелайте нам удачи.
Так, Андрій, якщо знаходить, то передає мені наперед.
Так, помним. Да, потому что информации больше у Александра.
Так, є. Дивимося, у нас Бельгія, бачите, друзі, звичайна. Так, ну Андрій там паралельно перебирає і вибирає тільки цікаві монетки, я вам покажу всі, що можна знаходити.
Ну,
Це Австрія. Так, що є перша?
да, Германия.
Німеччина, так, це у нас Франція. Так, перша монета, яку знайшов Андрій. Показую вам, це у нас, бачу, Рейналд Пфальц, відразу бачу. Так, це у нас G зліва стоїть, це Карлсруе. 2017 рік, монетний двір Карлсруе. Так, є.
Ну, тоже слабенько идем.
Перша.
Ролл заканчивается.
Так, це що у нас? Гессен бачу вже.
Да.
Гессен.
Опаньки.
Щось цікавіше, да, є нарешті.
Наконец-то. Наконец-то что-то.
Так, Гессен 2015, так, друзі, і тепер цікавіше.
Это то, чего у меня нет.
Цікавіше. Так, таке, до речі, в мене нема.
Это Франция, если не ошибаюсь.
Так, Андрій, будеш ти перебирати далі, окей?
Да. Давай, давай.
Це буде рол. Так, супер, це монетка. І, до речі, в мене такої теж нема, друзі. Це сьогодні у нас буде, як мінімум, вже ізюминка.
Как минимум,
Так, бачу Франція. Так, РФ Франція. Так, я, можливо, потім вставлю тут відео. Якийсь надпис. 2015 рік, Франція, друзі, класна монетка, супер.
да. Вот это уже было поинтереснее, конечно, согласен.
Так, ну, якщо не помиляюсь, внизу написано Liberty, мабуть. Так, це Свобода.
Так, ось така монетка, друзі, шикарна, класна монета. Ну, тому, Андрій, кажу, що ми вже недаром перебирали.
Ну, на текущий момент, да, уже одна новая есть.
<laughs>
Это уже приятно.
Так, приємно. Приємна дуже Франція. Так, ось така монетка. Класна. Так, десь ці.
Я тебе уже подготовил там.
Так, це все Німеччина.
Да, не, ну там, по-моему, что-то еще было.
Так, Андрій нам повідкладав всього. Дивимося, друзі. Це у нас німецька, називається Варшавський уклін. F. Штутгартський монетний двір. Так, далі бачимо ще одна монетка. Це у нас німецька прапор Європейського Союзу. F. Штутгартський монетний двір. Так, далі. Андрій, а ти бачив, що це прапор Латвія?
Не, я же ничего не смотрел, вообще прекрасно. Но Латвия у меня есть.
Є?
Надо смотреть, но Латвия, да, у меня она в сборе, так что,
Так, ну. Латвія, подивіться, прапор Латвія. До речі, я не знаю, чи є така у мене, Андрій.
ну, может, тебе она пойдет, значит.
А, от, бачите, Андрій навіть мені щось знайшов. Ну, Андрій, так, розказую ще. Андрій у нас колекціонує, можливо, комусь буде цікаво, Андрій колекціонує Естонія, Литва, Латвія. У нього фактично всі монетки вже є.
И Словения.
Да, і Словенія ще він колекціонує.
Да сегодня точно удачный день, Александр.
Да, тому... Що ще є одна?
Это просто джекпот.
<laughs>
<laughs> Что это?
Ух ти, да, класно, супер.
Расскажи нам, что это.
Супер. Так, друзі, ну такої монетки особисто у мене теж немає, але крута реально монетка. Я так розумію, що це у нас Греція. Греція, бачимо тут.
Греция — это хорошо. Это редко. Греция редко.
Так, і прикольно так, да, якесь таке старовинне зображення. Так, друзі, потім, думаю, вставлю тут, зроблю вставку, як називається ця монета. А, марафон, марафон. Марафонський біг, мабуть, тут. Що вгорі написано марафон, у нас щось похоже на то. Це, мабуть, можливо, пов'язано з історичною подією, так? Марафон.
Ну, интересная монетка, очень интересная.
Але клас, та ти що, супер. Супер, просто супер.
Ну, сегодня денечек поинтереснее, конечно.
Ну так, друзі, тому
Компенсация за прошлый перебор.
да, від вас вподобайка. Так, це у нас все сюди. Так, Латвія, прапор теж сюди. Так, я показую вам, друзі, ще, що ми тут знайшли. А тут Німеччина.
Да, я уже навыбирал тебе.
Так, Бундесрат 2019 року, де Мюнхенський монетний двір. Далі, друзі, це от Австрія теж бачимо. Австрія — це 2016 рік. 200 років, якщо не помиляюсь, 200 років банку національному. Така вже багато, багато разів траплялася. Так, це у нас Варшавський уклін, 20 рік, Карлсруе.
Так, це у нас Нижня Саксонія F. Штутгартський монетний двір. Так, далі бачимо Тюрінгія 2022 рік, А, Берлінський монетний двір. Так, до речі, он Кніфаль. А, ні, це Паульскірхе. Паульскірхе, це у нас Йот, Гамбурзький монетний двір. Ну, сьогодні я кажу, що і німецьких побільше, да?
Ну да, сегодня как-то поактивнее немножко.
Так, це у нас Північний Рейн-Вестфалія, G. Карлсруе. Так, є. Це у нас, друзі, Саксонія 2016 року, Йот, Гамбурзький монетний двір. Так, це у нас італійська монетка, Торіно, 2006 рік. Така дуже часто трапляється монетка, звісно. Так, це у нас <clears throat> Об'єднання Німеччини 2015 року. Що це за монетний двір? А, Берлінський монетний двір. Ну, така стопочка вже прикольна. Так, це у нас бачимо в не дуже гарному стані Північний Рейн-Вестфалія, Берлінський монетний двір. Так, друзі, це у нас Саксонія 2016 року F, Штутгартський монетний двір. <clears throat> А, Андрій, це у нас Хорватія, звичайно, регулярна.
Где? Я что-то отложил.
Хорватська, оця така.
А, да.
Так, є.
Я что-то думал, она интересная.
Ну, але, скажу, не так прям часто трапляється вона в Німеччині. Баварія. Так, Баварія F. Це у нас Штутгартський монетний двір. Баварія. Так, Андрій, до речі, ще не дуже збирає монетки за дворами, ще до цього не доріс, мабуть.
Не-не-не, я пока не столько.
<laughs> Хоча, да, я теж, до речі, Андрій спочатку не збирав, а потім, до речі, завдяки підписникам моїм, так, вони мене підсадили теж на це.
Ну, может быть, и я когда-нибудь к этому приду, но пока.
Так, <laughs> так є. Так, це, мабуть, теж буде інша країна. Італія.
О, Италия, это интересно.
Є в тебе Римський договір 2007 року, Італія, подивись.
Это надо посмотреть. Италию я не...
Італія. Так, Римський договір Італія, тому це теж.
Может быть, даже и нет.
От сьогодні у нас різноманіття країн, друзі, тому це прикольно.
Ну, поинтереснее. Хотя и Германии тоже немало сегодня. Италия. Это у нас книжечка, да?
Да.
Книжечка, она у меня есть. Но единственное, что у меня по состоянию, да, наверное, у меня будет похуже.
Так, ну, є. Подивишся потім стан, можливо. Так, це у нас Берлін. Берлін від Берлінського монетного двору. Так, оце ще я не показував. Так, так, це у нас Хессен 2015 року.
Угу.
Так, що це у нас? Карлсруе. Так, далі, друзі, це у нас Баварія. Теж, до речі, Штутгартський монетний двір F. Так, ну я потім собі подивлюсь монетний двір, ну, мабуть, такий в мене теж є. Так, це у нас Паульскірхе. А, Берлінський монетний двір. Так, це у нас Рейнланд-Пфальц 2017 року.
Де Мюнхенський монетний двір. Так, це що у нас? Баден-Вюртемберг, 2013 рік, Карлсруе. Так, ну і ще одна монетка. Що це у нас? Так, Нижня Саксонія, G. Карлсруе. Так, Андрій, ну тут і рахувати буде дуже довго.
Да ничего, 3, 6, 9, 10, 14, 18, 20, 24, 29 штук. Ну, сегодня поинтереснее.
Друзі, для різниці, так, перші 5 ролів було лише 16, і в основному Німеччина, там декілька, да, я казав. Але тут 29, і давай, значить, що у нас сьогодні?
Ну, вот этот джекпот у нас.
Коротше, цвях сьогоднішньої програми, як то кажуть, да, чи родзинка. Так, ну, взагалі, давай так, якщо давай всі країни, які не Німеччина.
Вот у нас, по-моему, что-то было.
Так, це Італія, мабуть. Так, це потім ще.
Флаг какой-то был, по-моему.
Так, латвійський був прапор. Так, оце вона Латвія. Так, потім, що там ще у нас було?
Да не, вроде бы все. Это Германия, Германия, Германия.
Ще одна якась була точно.
А второй флаг Германия был, да?
О, ще Італія оце вон теж була.
А, Италия, да.
Так, є. Друзі, ну, що скажу, сьогодні класний перебір був, як мінімум, Андрій не просто так перебирав зі мною. <laughs> Дивіться, друзі, дві монетки <clears throat> класні, Греція і Франція.
Очень интересно.
Ну, Латвію Андрій вже має, мабуть, я не маю таку ще, тому і мені буде поповнення. Але Італія це звичайна, і, мабуть, теж Італія звичайна. Ось сьогодні ці дві монетки, ну класні, суперські монети. До речі, не знаю, треба подивитися, я думаю, потім, може, тут вставлю тираж.
Да, интересно будет посмотреть, какой тираж.
Так, тираж грецької монети. Я думаю, що, ну, мені здається, що це навряд чи буде більше мільйона. Я так думаю. Ну, а французька, можливо, трішки більше, але... Друзі, я вже перебрав, мабуть, це якщо порахувати з Андрієм, то я вже десь 4000 монет перебрав. І такої ще не знаходив. Так? Тому крута монетка і грецька теж.
Очень интересно.
Тому дуже приємно.
Согласен.
Друзі, від вас вподобайка, підписка. Маю надію, що у нас буде це таке не перше об'єднання <laughs> з Андрієм.
Всем спасибо.
Да, Андрій вирішив мені допомогти з контентом, а я йому, бачите, із консультаціями. <laughs> Так, дякую за увагу. До нових відео.
Всем пока.